Сьогодні 14 червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 14 червня в Україні світі святкують Міжнародний день блогера. Це свято є неофіційним і було створено для об'єднання блогерів з усього світу, пропагування ведення блогу як особистого щоденника. В блозі люди регулярно публікують нові дописи з картинками і текстами. Першим блогером вважається Тім Бернерс-Лі, який створив інтернет. Починаючи від 1992 року, він публікував різноманітні дописи на своїй інтернет-сторінці. 1999 року у мережі з'явився сайт «Блогер», який допомагав всім охочим стати блогерами та вести онлайн-щоденники. Також 14 червня Всесвітній день донора крові був організований ООН 2005 року. День обрали не випадково, адже в цю дату 1868 року народився австралійський лікар, лауреат Нобелівської премії Карл Лендштейнер. Головна мета – вшанувати тих, хто безплатно здає свою кров, а також розповісти більше про програми донорства, підвищити проінформованість суспільства щодо важливості регулярного здавання крові, щоб у лікарів були необхідні запаси для її переливання. А ще 14 червня святкують День кавових зерн – важливе свято для всіх кавоманів. Кавові зерна – обсмажене насіння фрукта, який називається кавова вишня. З цих зерн виготовлюють улюблений напій мільйонів людей – каву. Цього дня народилися 1946 рік Дональд Джон Трамп, американський політик та державний діяч, підприємець, колишній телевізійник.